Любов до життя, любов до мистецтва і любов до людей насамперед.
Любов переможе. У Прилуках відбувся яскравий творчий івент, який повноправно заслуговує на звання «Мистецька подія року». У виставковій залі Прилуцького краєзнавчого презентували традиційну творчу виставку вихованців арт-студії «KimNata». На виставці представлено біля 300 дитячих робіт. Всі вони на різну тематику та виконані в різних техніках. Проте це справжній феєрверк емоцій, який ви неодмінно маєте побачити. На виставці представлено як малюнки дітлахів від 4 років, так і дорослих художників-початківців. Усі роботи яскраві та унікальні. Серед них і полотна Анастасії, яка дуже мріє стати професійною дизайнеркою.
Дві роботи з серії невеличкої, яка називається «Коляда». Це чорт і коза, українські народні костюми. Бажаю розвивати українську культуру і вступати в навчальний заклад, щоб далі це просувати. І навчання в студії мені допомагає підготуватись до цього, розвивати свій талант, якщо він в мене є, розвивати себе, розвивати українську культуру.
Вони для мене дуже важливі. По-перше, вони дали мені таку академічну базу, а по-друге, ну, цікаві знайомства. Я познайомилася з дуже цікавими людьми, з якими я дуже рада спілкуватися, які мене надихають і, ну, дають можливість творити.
Прилуцька художня школа-студія – це сучасний творчий майданчик для художників-початківців, який дає унікальну можливість кожному зануритися у світ прекрасного. А викохала цей острівець творчості, естетики і краси креативна прилучанка Наталя Пономаренко.
Взагалі студія ця існує давно, але я в цій студії, я з цією студією і нова назва в цій студії з 2022 року. І це вже четверта виставка, яка відбувається саме у краєзнавчому музеї, нашому міському краєзнавчому музеї імені Маслова. А студія наша невеличка, налічує всього-навсього 70 вихованців, але є декілька відділень. Відділення творчого мистецтва, де діти займаються з 8 до 11 років. А потім є відділення академічне, де діти зростають, а є підготовче відділення з 3 до 6. Ну і, звичайно, наші дорослі натхненники, які приходять до нас просто на релакс Для того, щоб відпочити якимсь чином і дечому навчитися.
Тут навчають бачити світ так, як бачать його художники, а ще володіти техніками і прийомами рисунка та живопису та через полотно передавати особисте сприйняття світу, точніше відчувати мистецтво. Усі викладачі студії – це імениті художники з вищою художньою спеціальною освітою. Ну а звісно ж, гордістю арт-студії є її випускники.
Я спеціально цього разу зробила аналіз і підрахувала, що за ці 3 роки, вступні 3 роки, ми випустили 18 випускників, які склали іспити і зараз навчаються в вищих навчальних закладах як України, так і за кордоном.
Серед вихованців художньої студії потенційні майбутні художники, дизайнери та архітектори. Захоплено споглядаючи виставку, резюмує знана мисткиня Євгенія Липовецька.
Я просто в захопленні від її студії. Це дійсно пророблена велика робота. А щодо робіт, ну от, власне, дитячі роботи, вони, незважаючи на час, надихають просто. Це така дитяча невимушеність, чиста, наївна, де діти дуже життєрадісно відображають, ну, задані теми, мабуть, викладачами, але дійсно от з усієї виставки, мабуть, роботи найменших вихованців, вони, ну, найбільше емоцій передають.
Рівень виставки досить високий, каже і відомий прилуцький митець Степан Вербищук.
Я вже не вперше на виставці кімнати, і зазвичай це завжди цікаво. У нас дуже творчі діти, і кімната працює дуже потужно, гарні викладачі, і вік різний, але у кожного своє бачення, і видно, що вони це вже не каляки-маляки, але люди вже професійні ростуть. Навіть чотирирічні роботи є дітей 4 років, які дуже вражають своїм якимось таким от майстерністю, можна сказати. Для 4 років це просто шикарно.
Ну, взагалі в нас складний час дає дуже сильну розраду, що ти поринаєш цю картину, і ти від цього світу відключаєшся і таким чином зберігаєш свою психіку, хоча б частково. Дуже допомагає. Була виставка, власне, в музеї, в бібліотеці за баштою. Неочікувано для мене, але дуже гарно пройшла. Навіть там забрали непогану суму доната для ЗСУ.
Мистецтво – то рятівна сила, резюмують гості виставки і дуже дякують організаторам за цей ковток свіжого повітря.
Так як завжди я кажу, що музейниками випадково не бувають люди. Або ти музейник, або ти ним не будеш. Так само, власне, ось і Наталка із своєю студією, тому що вона мені вчора дзвонить, телефонує 11, початок 11 години. Каже, може здавати на сигналізацію? Я кажу, зрозуміло, дякую. Розумієте, наскільки це Єдине, я хотіла б побажати, щоб все-таки це було більше в тебе помічників. Тому що, повір, на все не вистачить. Це дуже складно.
Я знаю, але це про любов.
Так як я педагог по життю, то я знаю, як важливо для дитини мати якусь мету своєї діяльності позашкільної. В хореографії це і або в вокалі, або в якихось музичних інструментах, то діти так займаються. Для них це фестивалі, або якісь концерти, або якісь там академконцерти і так далі. Для художників дуже важливо це саме виставки, це саме те, для чого дитина цілий рік трудиться.
Ви робите все душею, і тому у вас все виходить perfectly. Оце слово, коли до мене звернувся оцей керівник міжнародної виставки і сказав, мені потрібна робота perfectly. Ну, типу, щоб вони були ідеальні, перфектні, щоб передати оце ставлення українських дітей до війни, до цього всього, що відбувається, як вони відчувають оце все глибоко. Ну, у мене не було навіть, знаєте, сумнівів, я звернулася в першу чергу до пані Наталії, до пані Євгенії, тому що це дві мисткині, які, я знаю, 100% передають їхні вихованці, вони передають це все на 100%. І коли вони повезли до Румунії ці роботи, мені написав пан Станіслав, що ми хочемо передати для студії от такі набори для творчості, там є і фарби, те, що ви говорили, чим ви там працюєте. І для того, щоб ви могли розвивати свої таланти, для того, щоб ви могли отак підкреслювати, знаєте, через мистецтво теж можна багато чого виразити і показати. І от можна не тільки там, знаєте, там зброєю воювати, можна воювати мистецтвом, і це про вас. І я вам за це дуже дякую.
А креативна виставка вихованців художньої студії «KimNata» у Прилуцькому краєзнавчому чекає саме на вас, де всі бажаючі поціновувачі мистецтва зможуть насолодитися творчими роботами юних і не тільки прилуцьких дарувань.